Дуже сумую за Україною, яка була до війни. Плацкарт — це просто, поняв, я б за плацкарт, я не знаю, що б я дав. Мені б, напевно, сказали там тисячі доларів, я дав, щоб тут на плацкарті десь покататися. Ну, а звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні, от, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, таке от справжнє, за базаром українським дуже скучаю. Ну тут нема такого. Поняв? Тобто там магазинами, типу АТБ, Кулиничі. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, але особливо в Одесі, це, знаєш, люди просто ссоряться для того, щоб дати чуть-чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Ти сумуєш за тим, що в тебе було в дитинстві, і то, що тобі дуже подобалось. Можна безкінечно жалуватися на ці дороги ужасні в Україні і так далі. Але повернутися там на деякий час, по ним проїхатися, відчути оце все, от, і побачити обличчя людей, які плюються на ці дороги, це теж би було приємно побачити, але, звісно, дуже оце українська доставка, український сервіс, це те, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день, ніде в світі такого нема. І, якщо чесно, і медицини теж ніде такої в світі, як немає в Україні. В Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. Українська медицина — це супер. Просто хотів би цим вас закликати цінувати те, що у вас є в житті зараз, бо далі може бути гірше. Ну, тут, я думаю, можна поставити крапку.